Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати найсмачніші мариновані опеньки на зиму. Ваші гості точно попросять у вас рецепт. Опеньки я вже помила та почистила. Нарізати їх не буду, адже вони в мене невеличкі. Якщо у вас великі, ви можете порізати. Грибочки перекладаємо в каструлю та заливаємо водою. Ставимо на газ та доводимо до кипіння. Після того, як вода закипіла, відварюємо опеньки протягом десяти хвилин, періодично помішуючи. Через десять хвилин гриби зливаємо через сито, юшка нам не знадобиться. Після того, як злили, не забуваємо промити гриби проточною водою. Далі перекладаємо опеньки назад у каструлю та будемо готувати маринад. Заливаємо грибочки водою, щоб ледве прикривався верх грибів. Обов'язково міряємо, скільки у водички у вас пішло. Від цього ми й будемо відштовхуватися при приготуванні маринаду. У мене води пішло пів літри, але я вам говорю рецепт на літр води. Тож на літр води нам потрібно дві столові ложки з великою гіркою солі, дві столові ложки цукру, сімдесят п'ять мілілітрів оцту, звичайний дев'ятивідсотковий, один-два лаврових листка, вісім-десять горошин чорного перцю та три горошини духмяного перцю. Гарно перемішуємо, щоб сіль і цукор розчинилися. Ставимо на вогонь і з моменту закипання варимо ще десять хвилин, після чого накладаємо в чисті простерилізовані банки. Далі закатуємо і обов'язково провіряємо, чи банка ніде не протікає. Ось така краса має у вас вийти. Грибочки виходять дуже смачні та ароматні. Укриваємо теплою ковдрою та залишаємо так до повного остигання. Коли охолоне, можна виносити в погріб. Всім смачного!